По дорозі, де дідусь, купую пакунки, це несе Миколай дітям подарунки, принесе цілі міхи найкращі гостинці, а для повних утіх ще всім подарунки. Подай Боже нашим дітям.
Але Миколая свято найприємніше із миру.
Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки — це свято, та я молю не про це, бережи матусі татка, і хай рідний край цвіте.
Через нього Миколай і чесно жив, і особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Він за них не хоче плати, тільки як велить Господь, батька матір шанувати, рідну церкву і народ.
Через поле, голосно.
Через поле, через гай, де до діток Миколай, у білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці.
До святого Максим, бери до святого.
Святого Миколая, моли постарай, подаруночки його покохаю. Мій святенький Миколаю.
Приходь, приходь, приходь скоріш.
Приходь скоріш, благаю, я до тебе помолюся та тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов, подаруй душі здоров'я, буду чемним, слухняним, все робитиму старанно, хочу, Отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Дзвіночків чути з рідних берегів, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, Для радості в житті, для щастя, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край, і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Живімо так, щоб в небі голубі, зірки добра світили нам усім. І заспіваємо на цілий світ святого Миколая заповіт. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Миколаю, тебе ми чекаємо, усі, дорослі й малі, тебе прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій гостинній землі. Усім діточкам подаруй дивну казку, здоров'я, турботи й тепло. Святий Миколаю, зроби так, будь ласка, щоб в світі сиріт не було.
Святий Миколаю, тебе ми благаємо, не треба нам горя й війни. Дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні, в окопах найкращі сини. Ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони.
Святий Миколаю, ми просимо уклінно, врятуй їх від будь-якої біди, і живими верни їх з війни неодмінно, нещастя і смерті від біди.
Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю, ніколи душа не болить.
Дай щастя і радощі нашій кожній родині, достатку, любові у дім. Дай волі і злагоди нашій країні, добра українцям усім.
Лопатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи.
Від дітей посилав він незвичайний велосипед, іграшки та змій. До Миколая пишуть прохання про допомогу та закінчення війни.
Для ЗСУ прохають суперсили невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими і про легкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі.
Нехай сільхоз буде без помилок, почують і Господь, і люди рай, прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.